Вітаю! З вами канал Мистецтво та я, Ростислав Підпалий. Коротко про головне. Нещодавно пали підозри на один з підвалів університету Полтавщини, ніби там розташований підпільний бар, де збираються ватажки мафії. Поліція відправила туди свого співробітника під прикриттям кодове ім'я Шериф. Слідкуємо за перебігом подій. Сенсація! На п'ятому поверсі університету завелась відьма, а темними коридорами снують перевертні. Безсонні ночі, багато кави, гадання на картах Таро. Який ще спосіб вдало складеної сесії ви знаєте? Напишіть в коментарях. 17 листопада відзначається Всесвітній день студента. Моя колега побувала в Інституті культури і мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка і дізналася дещо цікаве. Дивимось!
Гуртожиток, мівіна, концерти, практички, лабораторні. Особисто це мої спогади, коли я чую словосполучення «студентське життя». А що про це думають викладачі Інституту культури і мистецтв? Дивимося. Від студентки коледжу до директора структурного підрозділу. Такий шлях пройшла Ірина Продан, яка ділиться своїми спогадами зі студентського життя. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а які асоціації у вас викликає словосполучення «студентське життя»?
Ну, в першу чергу, в мене студентське життя асоціюється з молодістю, з амбітністю і з юнацьким максималізмом.
Яку б пораду ви могли дати студентам першого курсу?
Неспинно йти до своєї мрії разом зі студентським життям.
А для четвертого?
А для четвертого курсу я хочу побажати, щоб, не дивлячись на всі ті перетини долі, які зустрічаються в житті кожної людини, вони стали професіоналами у своїй справі.
Запитаємо, чи були у викладачів предмети, які були їм не до вподоби. Всі ми були студентами, і в нас були як цікаві для нас предмети, так і ні. Згадайте, будь ласка, от який предмет у студентські роки для вас був, такий, що на нього зовсім не хотілося йти?
Історія КПРС. Взагалі не хотілося йти.
А зараз?
Ну, тим паче я зараз не, це вже, мабуть, такий предмет вже років 20.
Ні, зараз предмет, на який вам не хочеться йти.
Зараз мені,
Да.
який би я не хотіла би піти, не хотіла би піти.
Да. Ваш.
А, на наші хореографічні? Ага. Ну, можливо, би не хотіла б я піти на, наприклад, латиноамериканську програму. Теорія методика викладання латиноамериканської програми.
Відповідь народника.
Так.
Дякую. Кажуть, що люди мистецтва креативні та мислять нестандартно. Перевіримо. Ми зараз будемо грати в невеличку гру, нічого страшного в цьому немає, я сподіваюся.
Да, я ужасы не люблю.
Так, я вам зараз даю букву, ми потім з нею складемо одне велике слово, гарне до Дня студента. І вам треба зараз за 10 секунд назвати якомога більше прикметників на букву «С», які характеризують студентів та студентське життя. Час пішов.
Студентський, самостійний, сміливий. Оце і все. Смарагдовий. О.
Турбуючий, тактовний, теоретичний. <laughs> Не знаю, чесно.
Усміхнений, упевнений, український, успішний. Все.
Добрі, додаткові, достатні, делікатні, дивовижні.
Ерудований, ентузіазм, егоїст іноді.
Це час вийшов.
Наймузикальніші, найталановитіші, незламні, ніжні, неперевершені, найкращі.
Точно те. Творчі, талановиті, толерантні. Ще не пам'ятаю.
Дякуємо. Отакі викладачі в Інституті культури і мистецтв. Позитивні, веселі та надихаючі. А з вами були Альона Терещенко та Олександр Калашник. З Днем студента!
Ну що ж, друзі, а я теж приєднуюсь до привітань. Студентські роки – це час, коли у вас немає нічого і одночасно є молодість, енергійність, допитливість. Беріть від життя все, вижміть із викладача всі знання і досвід, заводьте нові знайомства, пізнавайте себе і оточуючих. Словом, будьте щасливі і з вашим святом, з Днем студента! З вами був канал «Мистецтво». До зустрічі в директораті.
Гуртожиток, таргани, мівіна, концерти, практички. Особисто це мої спогади, коли я чую вперше слово... Не вперше.
Для мене це молодість, це юнацька амбітність, це... Ми ж репетируємо, так?
Ну що ж, друзі.
Тиша в студії.
Ось такі викладачі в Інституті культури і мистецтв. Що-то я пішла не так? А, ні, все правильно я сказала. <laughs> Отакі викладачі в Інституті культури і мистецтв. Веселі, позитивні, креативні. Не то слово, Альона, надихаючі. Отакі викладачі в Інституті культури і мистецтв. Веселі, надихаючі. Быстрее отсюда. Да. <laughs> Уши тут развесили.
Вітаю. Ні, то ти високо задрала. Я <laughs> так говорю. Вот.